Це відео про пляшки для води з переробленого алюмінію від фірми Laken. Ось такого кольору на літр взяв і ось такого електрик колір. Зроблено в Іспанії зі 100% переробленого алюмінію. Ціна великої я вам залишу. Ціна маленької от стільки. Виглядає як ось така от крута фляга, нічому тут ломатись. Це велика на 1,5 літри. Ця от менша на літр. Різні кольори, які хочете, так перегляньте, будь ласка, повне відео, там я розповідаю про ці фляги. Так? Це не магазин, відразу я вам кажу. Я блогер, мені подобаються ось такі от речі. Так, в мене в самого я для себе так збираю круті гарні речі і от ділюсь із вами. Звісно, я залишу промокод на ці речі під великим відео. Якщо захочете, зі знижкою 10% собі зможете придбати. Що найголовніше для мене, що там була ось така велика алюмінієва пляшка на 1,5 літри. Я ще у виробників їх не встрічав. Звертайте увагу, купуйте класні, гарні ущільнювач, так, і нічому тут ломатись. Гарний ось такий от логотипчик. І все. І з іншої сторони тут от якась інформація тут є, так? Зроблено в Іспанії. Як вам таке? Не Китай, там всілякі там фігня, а нормальні речі. Переходьте у повне відео і не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі. Величезне вам дякую.